Ну, здається, все. Не забудь на завтра принести презентацію.
Ні в якому разі.
Зроби її в PowerPoint, я надіюсь, нам вдасться задіяти проектор.
Так, я думаю, пройде все нормально.
Класно.
Ага, класно.
То спокійної ночі, Томі, до завтра.
І тобі на добраніч. Народ, який план?
Відправ мою фотку.
Зачекай, тут треба обережно.
Та кого ти слухаєш?
Вам обом завтра здавати презентацію, ти відчуватимеш себе незручно.
Не буду.
Шикарно, тоді відправ мою фотку.
Почекай, пісюн. Спочатку, Томі, ми сфотографуємо твій торс.
Ну що, класно?
Точно, звучить класно.
Томі, я тут загубив ключі, ти їх не. Неважливо, я вже їх знайшов.
Стрьомно.
Ну що, я відправляю?
Давно пора.
Зачекай, головне, щоб не сталося як минулий раз.
Так, ну це недорозуміння. Просто так, ця фотографія мала, ну, твоє ім'я після, тобто перед. І розумієш, я не тому відправив, та якби. Такого більше не буде. Папа, мама. Угу. Все добре.
Ух ти ж йо. Ух ти ж йо.
Ух ти ж йо.
Пісюн.
Самоконтроль, чувак, самоконтроль.
А тепер?
Давай фоткай мене.
Почекай, в цій справі головне все правильно подати.
Для чого це?
Ну розчехлись ти нарешті.
Як розчехлитись?
Народ, час іде.
Томі, я придумав. Ти в трусах.
Угу. Добре. Думаю, це найкращий варіант.
Томі, я тут збирався. Ну ти даєш.
Стрьомно.
Ну що, я відправляю?
Давай.
Думаю, можна.
Ну все, чувак, фоткай мене.
Я думаю, пісюн зараз правий.
Ти впевнений?
Точно!
Не тупи, фоткай мене.
Добре.
Класно, що зранку побрились, да?
Може, краще всісти? Ти не в курсі?
Чувак, тут немає правил.
Ну все, я готовий, давай.
Добренько. Ну, з Богом.
Красава, Томі. Горжусь тобою.
О, да, а то я втомився сидіти без діла.
Алло?
Алло, Томі? Негарно якось получилося. Ті фотографії адресувались не тобі. Я хотіла їх відправити Тоні, но. Томі, Тоні, ви там поряд, розумієш? Тому так вийшло. Ну, все, па-па. Оце несподіванка.
Та ладно, Томі, не парся. Зато тепер будеш мати багато часу, щоб завершити презентацію.
Да.